Сьогодні я хотів познайомити вас з новою книжкою Пітера Померанцева «Це не пропаганда». За останні 5-7 років це, мабуть, найбільш <clears throat> повна та цікаве системне дослідження того світу, який створює наративи саме московської пропаганди. Пітер Померанцев знає, про що пише. Він працював в телевізійних студіях Москви, а потім звідти переїхав знову до Лондона, наїжджає в Україну, досліджує <clears throat> наші медіа. І можу сказати, що головний висновок цієї книги, яка на фактах побудована, що сила пропаганди московитів тримається саме на слові. І це дає мені особисто повне право казати, що ми